Друзі, НАС.Інфо перші про головне поїхало ввечері. Зафіксовано інцидент поблизу державного кордону на контрольованій території Республіки Білорусь. Стався інцидент з летальним результатом щодо військового льотчика російської авіації. За оперативною інформацією, група збройних осіб перехопила літальний екіпаж після вимушеної посадки або приземлення за технічних причин. У ході затримання льотчика було розстріляно. Повідомлення про події почали надходити відкриті закриті канали зв'язку приблизно за 25 хвилин до моменту фіксації інциденту в оперативних центрах суміжних держав. На місці інциденту виявлено сліди перестрілки, фрагменти боєприпасів та пошкоджений транспорт, що дозволяє пропускати планову акцію з елементами озброєного протидійного характеру, пише ТГ-канал «Білоруський партизан». Відразу після повідомлення Білоруської служби безпеки підняли рівень охорони в прикордонних районах і направили оперативні підрозділи для локалізації події та пошуку співучасників в регіоні. В регіон скеровані слідчі групи, мобільні загони підрозділи МВС для встановлення обставин затримання виконавців. Російська сторона вимагала негайного розслідування і співпраці. У своїх неофіційних повідомленнях військові структури РФ кваліфікували дію як провокацію з можливими наслідками для двосторонніх відносин. На тлі інциденту в регіоні зросла напруженість, прикордонні патрулі обох сторін переведені на посилений режим. Авіація здійснює додаткове патрулювання повітряного простору. У білоруських медіа інформаційному просторі з'явилися різні версії подій. Частина джерел говорить про акт помсти з боку місцевих бойових формувань чи парамілітарних груп у відповідь удари нанесення по пунктах та на території РБ в сусідніх регіонах. Інша частина висуває версію про внутрішній конфлікт між місцевими формуваннями і офіційними органами безпеки. Частина повідомлень стверджує, що дії мали мотивацію помсти за Україну, політичний наратив, який миттєво трансформувався в регіональних телеграм-каналах і соцмережах. Водночас офіційній столиці утрималася від однозначних оцінок до завершення слідчих дій. Реакція Москви була оперативною. Скликано засідання силового блоку вимагало повної інформації від білоруських колег. Одночасно в регіон направлення резерви підрозділи та підвищено рівень бойової готовності в суміжних районах. Дипломатичне відомство почало обмін нотою та вимогами щодо пояснень білоруському керівництву. Відбулася термінова консультація між силовими структурами адміністрацією. Частина джерел допускає, що інцидент може бути використаний як привід для посилення контролю над внутрішніми групами та підвищення присутності силових підрозділів в прикордонних областях. На території, де стався інцидент, сформовано оперативну зону руху, обмежено населення отримало інструкції щодо безпеки, введено тимчасові блокпости. Сили безпеки проводять заходи з вилучення доказів, опитування свідків, технічний огляд пошкоджених об'єктів. Частина матеріалів передана до центральних слідчих органів для координації з міжнародними партнерами. У випадку підтвердження трансграничного характеру злочину інформаційний вплив інциденту відчутний в регіоні, посилюється хвиля емоційних повідомлень, закликів до відплати та політичних заяв. Це створює ризик ескалації, коли локальна провокація набуває масштабів національної кризи. Аналітики фіксують підвищену активність пропагандистських каналів з обох сторін, що означає підготовку інформаційного фундаменту під подальші політичні кроки. Що ж, підсумок інциденту вказує на три ключові наслідки. По-перше, навіть локальні акти насильства поблизу кордонів має потенціал швидкого перетворення на регіональну кризу через політичну медійну реакцію. По-друге, мотив помсти за обстріли висуває ефективним каталізатором для радикалізації місцевих груп і легітимізації силових дій, що ускладнює роботу правоохоронних органів розслідування. По-третє, будь-яка акція. По-третє, будь-яка подія, що виключає загибель військовослужбовців іноземної держави на території сусідів, миттєво стає елементом геополітичного тиску, ускладнює двосторонні відносини, може призвести до перегляду стратегії розміщення сил та правил акційних операцій у регіоні.
Своєчасне, прозоре і технічно вираховане розслідування, координація силових структур, зниження інформаційної напруги – єдині кроки, що здатні зменшити ймовірність подальшої ескалації. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлення окремих політологів, політиків, експертів, анонімних телеграм-каналів. Голова в кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, переможемо разом.